Простір для дітей та молоді з аутизмом працює вже сім місяців. Проте сьогодні ми побували на його офіційному відкритті. І вже з перших хвилин тут відчувається – це місце про підтримку, увагу та тепло.
Такі простори – це унікальні місця для України в цілому, і діти та молодь з аутизмом, особливо після досягнення повноліття, вони зазвичай залишаються замкнені в якихось приміщеннях по типу квартири власних домівок і не мають можливості для соціалізації і, в принципі, інтеграції в суспільство. Тобто вони залишаються як поза всім колективом, який є в нашому соціумі.
Як розповідає керівник організації, ідея створення такого місця виникла не випадково. У суспільстві часто забувають, що з віком діти з аутизмом дорослішають, але лишаються виключно під опікою батьків, а їм, як і всім, потрібна соціалізація, нові враження та коло спілкування.
Тому так народилася така ідея створити такий центр, таку, таке місце, де ці діти, молодь зможуть перебувати на протязі цілого дня. Це, по-перше, дасть можливість праці з такими дітьми, з молоддю, адаптувати їх, соціалізувати їх. Але також це велика підтримка для батьків, коли батьки знають, що вони мають на протязі цілого дня мають кому віддати своїх дітей, кваліфікованим людям, де з ними будуть працювати, де їх будуть передусім любити.
Мама одного із вихованців зізнається, простір став справжнім порятунком. Її син із радістю сюди приходить, адже для нього це можливість не лише поспілкуватися із однолітками, а й спробувати себе в чомусь новому, зокрема у заняттях з випічки та творчості.
Пекти дуже любить, дуже любить він готувати, не тільки пекти, а взагалі що, будь-що готувати. Клеїти, там вони роблять аплікації, різні сувенірчики. Ось, роблять там торбинки такі дуже гарні робили в подарунки. Ну, подобається йому, йому подобається, він чимось зайнятий, я рахую, що це дуже добре.
Простір став віддушиною не тільки для дітей та підлітків, а й для їхніх батьків. Адже тут вони можуть залишити дитину під наглядом фахівців і хоча б на декілька годин видихнути, знаючи, що поруч надійні люди.
І це дуже важливо, що в той же час батьки мають змогу на певний проміжок часу вирішити свої побутові і особисті питання, адже зазвичай в батьків немає просто на це часу. Тому ми надаємо таку комплексну підтримку як для дітей та молоді, так і для батьків.
У просторі з вихованцями працюють логопед, психолог, реабілітолог та інші спеціалісти. І що важливо, серед фахівців, які працюють, є мами, малеча яких також відвідує простір. Вони, як ніхто, розуміють потреби особливих дітей і серцем, і досвідом.
Це дуже добре, що дитина має куди прийти, щоб комунікувати. Окрім того, що вона працює ще в сім'ї, тому що в сім'ї теж має бути організована така, знаєте, команда, яка працює над дитиною з особливими потребами. Але дуже добре, що є такі мами, які е, Ем, свій час приділили, щоб допомогти і іншим діткам. Це дуже добре.
Щодо змін, їх найкраще видно після занять, розповідає хореограф. Діти стають впевненішими, відкритими та починають довіряти.
Великим досягненням стало те, що на початку, коли ми тільки почали адаптувати їх до хореографії, вони виходили на сцену з батьками. Кожна мама зі своєю дитиною виходила на сцену, ну і, наприклад, танцювала, чи вальс, там, чи що ми так робили. Зараз діти самостійно абсолютно виходять без допомоги дорослих.
Спочатку думала, що аутизм – це ну, вирок, напевно, але тепер я бачу, що це з цим можна жити.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.